Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися таке питання. Вчора, думаю, всі чули, так, заяву представника Китаю стосовно дружби з Росією, що це е, неправильно зрозуміли, що вони, Китай не підтримує анексію Криму і не, не визнає за Росією, ну, відповідно, ні Крим, ні окуповані території. Ну, як то кажуть, Восток діло тонке, так? Мені цікаво подивитися, а що ж там за кулісами, як то кажуть. Е, яке, власне, справжнє відношення Китаю до Росії? Ну, подивлюсь, як піде. Можливо, і два розклади буде. Ну, для початку маленький відразу кину, подивлюся, що до чого. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, яке ж справжнє ставлення Китаю до Російської Федерації? Хай скажуть руни правду. Гебо. Маннас перевернутий. Іса. Ух ти. А ну, докладу одненьку. Тейвас перевернутий. Ну і подивіться. Добре, що ми маємо? Відповідно, Гебо, Маннас перевернутий, Іса, Тейвас перевернутий. Ну, перша руна – партнерство. Партнерство, дружба, якщо хочете. До речі, і договори, контракти в тому числі. Це все сюди. Ну, я вже почав дивуватись. Але далі. Руна людини перевернута. Партнерство, партнерство, ну, але все-таки Китай, ну, от реально претендує, претендує на, на територію Росії. Розуміє, е, ну як, в грош, тих, в грош росіян не ставить. Ось, ну дивіться. Фактично, ось що вони хочуть, так? Далі, дивіться, Іса, взагалі чудово. Блокування, заморозка ситуації, так? Хоча й прихований рух. <laughs> До речі, рух куди тут он, руни буквально показали, куди рух людей, так? Вниз, в землю, якщо також прямо сказати. Ну, дивіться.
Ну, ну, відповідно, ніби партнерство, так, але е, зменшення населення, так. Е, ось блокування, до речі, йде. Якщо ось аналізувати, це ж до, до всього розкладу відноситься. Тобто партнерство також, якась зупинка, заморозка партнерства, так. І ось дивіться, руна, яка зброю обозначає, зокрема, ну, руна воїна. І куди, що називається, списи в землю, так? Зарити сокиру війни. Ну, якщо так. Тобто допомога, та ну, про яку допомогу йде мова? Якщо щось і дадуть, то зовсім мінімальне. І не факт, що навіть військове. Ну там, не знаю, сухпайки, форму, щось такого плану можливо. Тобто, ну, ось вам справжнє відношення Китаю е, до Росії. На даний момент конкретно, адже я ж після цієї заяви дивився. Ну, чудово, чудово. Мені подобається. Ну, знаєте, тут, напевно, напевно, не буде сенсу робити великий розклад. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ось такий експрес-розклад вийшов. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!